Рада знову вас бачити. Мої вітання. Сьогодні пропоную вам ознайомитись з основними характеристиками базами знань. Ми з вами розглянемо питання, що стосуються базових понять визначень, механізмів виведення на знаннях та основних елементів експертної системи. Давайте починати працювати. Перше питання пов'язане з базовими поняттями. Знання, пов'язані з даними, ґрунтуються на них, але представляють результат розумової діяльності людини, узагальнюють його досвід, отриманий в ході виконання якої-небудь практичної діяльності. Знання фактично є результатом емпіричного досвіду. Давайте приймемо таке визначення поняття. Знання – це виявлені закономірності предметної області, принципи, зв'язки, закони, що дозволяють вирішувати завдання в цій області. При обробці на електронно-обчислювальних машинах знання трансформуються аналогічно даним в наступній послідовності. Спершу знання – це є в пам'яті результат мислення людини. Далі знання трансформуються в матеріальні носії знань – це підручники, методичні посібники, вказівки тощо. Поле знань. Під ним ми розуміємо умовний опис основних об'єктів наочної області, їх атрибутів і закономірностей, що їх зв'язують. Далі йдуть трансформація в знання, описані на мовах подання знань. Це продукційні мови, семантичні мережі, фрейми. І наостанок ми трансформуємо знання в бази знань. Часто використовуються такі визначення знань, що знання – це добре структуровані дані, або ще дані про дані, або метадані, є декілька визначень. Існує безліч способів визначати поняття. Одним з широко вживаних способів заснований на ідеї інтенсіоналу. Інтенсіонал поняття – це визначення через поняття більш високого рівня абстракції з вказівкою специфічних властивостей. Цей спосіб визначає знання. Інший спосіб визначає поняття через перерахування понять нижчого рівня ієрархії або фактів, що відносяться до визначуваного об'єкту або поняття. Це є визначення через дані. І другий спосіб називається екстенсіоналом поняття. Знання можуть бути класифіковані по двох категоріях – поверхневі та глибинні. Під поверхневими знаннями ми розуміємо знання про видимі взаємозв'язки між окремими подіями і фактами в предметній області. Під глибинними знаннями ми розуміємо абстракції, аналогії, схеми, які відображують структури і процеси в предметній області. Знання можна розділити також на процедурні і декларативні. Історично первинними були процедурні знання, тобто знання, які були розчинені в алгоритмах. Вони управляли даними. Для їх зміни необхідно було змінювати програму. Проте з розвитком штучного інтелекту пріоритет даних поступово змінювався, і все більша частина знань зосереджувалася в структурах даних, таблицях, списках, абстрактних типах даних, тобто збільшувалась роль декларативних знань.
Сьогодні знання придбало чисто декларативну форму, тобто знаннями вважаються речення, записані на мовах подання знань, наближених до природних і зрозумілих неспеціалістам. Існують десятки моделей або мов подання знань для різних предметних областей. Більшість з них може бути зведені до наступних класів: продукційні, семантичні мережі, фрейми, формально-логічні моделі і деякі інші. Існує декілька стратегій здобуття знань. Найбільш поширеними серед них є придбання, витягання та формування. Під придбанням знань розуміється такий спосіб автоматизованої побудови бази знань з використанням діалогу експерта і спеціальної програми. При цьому структура знань заздалегідь закладається в програму. Ця стратегія вимагає істотного попереднього опрацювання предметної області. Систем придбання знань дійсно набувають готові фрагменти знань відповідно до структур, закладених розробниками систем. Більшість цих інструментальних засобів орієнтована на конкретні експертні системи з жорстко визначеною предметною областю і моделлю подання знань, тобто вони не є універсальними. Термін витягання знань стосується безпосереднього живого контакту інженера по знаннях і джерела знань. Автори схильні використовувати цей термін як більш ємкий і такий, що більш точно виражає сенс процедури перенесення компетентності експерта через інженера по знаннях в базу знань експертної системи. Термін формування знань традиційно закріпився за надзвичайно перспективною областю інженерії знань, яка займається розробкою моделей, методів і алгоритмів аналізу даних для здобуття знань і вчення, що активно розвивається. Ця область включає індуктивні моделі формування гіпотез на основі повчальних вибірок, вчення аналогічного і інші методи. Які ж існують механізми виведення на знаннях? Це друге питання нашої лекції сьогоднішньої. База знань. Під базою знань ми будемо розуміти сукупність знань, що відносяться до деякої предметної області і формально представлених так, щоб на їх основі можна було здійснювати міркування. Бази знань найчастіше використовуються в контексті експертних систем, де з їх допомогою подаються навики і досвід експертів, які зайняті практичною діяльністю в відповідній області, ну, наприклад, в медицині або в математиці. Зазвичай база знань є сукупністю правил виводу. Не дивлячись на всі недоліки, найбільшого поширення набула продукційна модель подання знань, при використанні якої база знань складається з набору правил. Програма, що керує перебором правил, називається машиною виведення. Машина виведення, тобто інтерпретатор правил, виконує дві функції. По-перше, переглядає існуючі факти з робочої пам'яті, робочою пам'яттю є база даних, і правил з бази знань, і додавання по мірі можливості в робочу пам'ять нових фактів.
А по-друге, це є визначення порядку перегляду і вживання правил. Цей механізм управляє процесом консультації, зберігаючи для користувача інформацію про отримані висновки, і запрошує у нього інформацію, коли для спрацювання чергового правила в робочій пам'яті виявляється недостатньо даних. У переважній більшості систем, заснованих на знаннях, механізм виведення є невеликою за об'ємом програмою і включає два компоненти. Один реалізує власне виведення, а інший управляє цим процесом. Дія компонента виведення заснована на вживанні правила, яке називається modus ponens. Як розшифровується це правило? Якщо відомо, що достеменне твердження А, то існує правило вигляду, якщо А, то Б. І тоді твердження Б теж істинно. Правила спрацьовують, коли знаходяться факти, що задовольняють їх лівій частині. Якщо достеменне посилання, то має бути достеменний висновок. Компонент виведення повинен функціонувати навіть при недоліку інформації, а отримане рішення може не бути точним, проте система не повинна зупинятись через те, що відсутня будь-яка частина вхідної інформації. Компонент, що управляє, визначає порядок вживання правил і виконує чотири основні функції. Перше – це зіставлення. Зразок правила зіставляється з наявним фактом. Далі вибір. Якщо в конкретній ситуації може бути застосовано відразу декілька правил, то з них вибирається одне найбільш відповідне за заданим критеріям для вирішення конфлікту. Далі виконується спрацьовування. Якщо зразок правила при зіставленні збігся з якими-небудь фактами з робочої пам'яті, то правило спрацьовує. І нарешті дія. Робоча пам'ять піддається зміні шляхом додавання в неї висновку, що спрацював правило. Якщо в правій частині правила міститься вказівка на будь-яку дію, то вона має виконуватись, як, наприклад, в системах забезпечення безпеки інформації. Інтерпретатор продукції працює циклічно. У кожному циклі він переглядає всі правила, щоб виявити ті посилання, на яких збігаються з відомими на даний момент фактами з робочої пам'яті. Після вибору правило спрацьовує і його висновок заноситься в робочу пам'ять. І потім цикл повторюється спочатку. В одному циклі може спрацьовувати лише одне правило. Якщо декілька правил успішно зіставлені з фактами, то інтерпретатор виконує вибір за певним критерієм єдиного правила, яке спрацьовує в даному циклі. Цикл роботи зараз представлений схематично на екрані. Інформація з робочої пам'яті послідовно зіставляється з посиланнями правил для виявлення успішного співставлення. Сукупність відібраних правил складає так звану конфліктну безліч. Для вирішення конфлікту інтерпретатор має критерій, за допомогою якого він вибирає єдине правило, Після чого правило спрацьовує. Це виражається в занесенні фактів, які створюють висновок правила в робочу пам'ять або в зміні критерію вибору конфліктуючих правил. Якщо по закінченню правила згадується назва будь-якої дії, то воно виконується. Робота машини виведення залежить лише від стану робочої пам'яті і від складу бази знань. На практиці зазвичай враховується історія опрацювання, тобто поведінка механізму випаду в попередніх циклах. Інформація про поведінку механізму виведення запам'ятовується в пам'яті станів. Зазвичай пам'ять станів містить якийсь протокол системи. Від обраного методу пошуку, тобто стратегії виведення, залежить порядок вживання і спрацьовування правил. Процедура вибору зводиться до визначення напряму пошуку і способу його здійснення. Процедури, що реалізовують пошук, зазвичай закладені у механізм виведення, тому в більшості систем інженери знань не мають до них доступу і, отже, не можуть в них нічого змінювати за власним бажанням. При розробці стратегії управління виводом дуже важливо визначити два питання. Яку точку в просторі станів прийняти як початкову? Від вибору цієї точки залежить і метод здійснення пошуку в прямому або зворотньому напрямі. І друге питання – це якими методами можна підвищити ефективність пошуку рішення. Ці методи визначаються обраною стратегією перебору в глибину, ширину, по підзадачах та інші. При зворотньому порядку виведення спочатку висувається деяка гіпотеза, а потім механізм виведення якби повертається назад, переходячи до фактів і намагаючись знайти ті, які підтверджують гіпотезу. Якщо вона виявилась правильною, то до неї вибирається наступна гіпотеза, що деталізує першу і що є по відношенню до неї підціллю більш глибокого рівня. Так? Це слідкує нам, змальовує ліві частини пошуку, зворотнє виведення. Так? Ось. Тепер, виведення такого типу називається керованими цілями або керованими конконсвентами. Зворотній пошук застосовується в тих випадках, коли цілі відомі і їх порівняно небагато. У системах з прямим виведенням знань праві частинки, да? Так, треба було їх жовтенькими зробити. Ось вони. Так, ага. У системах з прямим виведенням знань по відомих фактах відшукується висновок, який з тих фактів виходить, праві частинки. Так? Якщо такі висновки вдається знайти, то вони заносяться в робочу пам'ять. Пряме виведення часто називається виведенням керованими даними або керованими антецедентами.
Існують системи, в яких вивід ґрунтується на поєднанні згаданих вище методів зворотнього і обмеженого прямого. Такий комбінований метод отримав назву циклічного методу. І давайте проілюструємо на прикладах. Ну, наприклад, є фрагмент бази знань з двох правил. Перше правило: якщо відпочинок влітку і людина активна, то необхідно їхати вгору. Так? І друге правило: якщо любить сонце, то відпочинок безпосередньо має переваги. Так? Припустимо, що до системи поступили факти. Людина активна і любить сонце. Пряме виведення. Виходячи з фактичних даних, нам необхідно отримати рекомендацію. На першому прохіді виконується перший крок. Ми спробуємо правило перше, яке не працює, оскільки не вистачає комбінації відпочинок влітку. А далі, за другий крок, ми пробуємо правило друге. Воно працює, людина любить сонце, то відпочинок влітку. І в базу даних поступає факт відпочинок влітку. За другий прохід пробуємо друге правило. Воно працює, активізується мета, тобто перше правило, так, і активізується мета їхати вгору, яка виступає як порада, яку пропонує експертна система. Якщо ми говоримо про зворотнє виведення, тобто нам необхідно підтвердити вибрану мету за допомогою наявних правил і даних. На першому проході, першим кроком ми маємо мету їхати вгору. Пробуємо перше правило даних. Відпочинок влітку відсутній, вони стають новою метою і пишеться нове правило, де мета в лівій частині. В другому кроці мета – відпочинок влітку. Правило друге підтверджує мету і активує її. За другий прохід, третім кроком, ми пробуємо правило перше, де і підтверджується шукана нами мета. Ось є механізми виведення правил зворотні і пряме виведення. У системах баз знань, яких налічує сотні правил, бажаним є використання стратегії управління виведенням, що дозволяє мінімізувати час пошуку рішення і тим самим підвищити ефективність виведення. До таких стратегій належать пошук в глибину, пошук в ширину, розбиття на підзадачах та альфа-бета пошук. При пошуку в глибину, як чергова підмета вибирається та, яка відповідає наступному, більш детальному рівню опису завдання. Ну, наприклад, діагностуюча система, зробивши на основі відомих симптомів припущення про наявність певного захворювання, буде продовжувати запрошувати уточнюючі ознаки і симптоми цієї хвороби до тих пір, поки повністю не спростує висунуту гіпотезу. При пошуку в ширину, навпаки, Система спочатку проаналізує всі симптоми, що знаходяться на одному рівні простору станів, навіть якщо вони відносяться до різних захворювань, і лише потім перейде до симптомів наступного рівня детальності. Розбиття на підзадачі виконує виділення підзадач, вирішення яких розглядається як досягнення проміжних цілей на шляху до кінцевої мети. Прикладом, підтверджуючим ефективність розбиття на підзадачі, є пошук несправностей в комп'ютері, наприклад. Спочатку виявляється підсистема, чи то живлення, пам'ять, що відмовила, що значно звужує простір пошуку. Якщо вдається правильно зрозуміти суть завдання і оптимально розбити це завдання на систему ієрархічно пов'язаних цілей підцілей, то можна домогтися мінімального шляху розв'язання в просторі пошуку. Останній тип – це альфа-бета алгоритм. Він дозволяє зменшити простір станів шляхом видалення гілок, неперспективних для успішного пошуку. Тому є видимими лише ті вершини, в які можна потрапити в результаті наступного кроку, після чого неперспективні напрями виключаються. Альфа-бета алгоритм знайшов широке вживання в основному в системах, орієнтованих на різні ігри, ну, наприклад, в шахових іграх. Так? І тепер переходимо до останнього питання даної лекції. Ми ознайомимось лише на поверхневому рівні з елементами експертних систем, оскільки ця тема дуже широка, її треба глибоко вивчати для повного розуміння, ми зупинимось лише на ознайомчому рівні. Під експертною системою ми будемо розуміти комплекс комп'ютерного програмного забезпечення, що допомагає людині приймати обґрунтовані рішення. Експертні системи використовують інформацію, отриману заздалегідь від експертів людей, які в якій-небудь області є кращими фахівцями. Всі експертні системи включають принаймні три основні елементи – базу знань, машину виведення і інтерфейс користувача. База знань. Під базою знань розуміється база, яка містить відомі факти, виражені у вигляді об'єктів, атрибутів і умов. Окрім описових уявлень про дійсність, вона включає вирази невизначеності, тобто обмеження на достовірність факту. В цьому відношенні вона відрізняється від традиційної бази даних внаслідок свого символьного, а не числового або буквеного вмісту. При обробці інформації бази даних використовують бази знань використовують заздалегідь визначеними логічними правилами. Відповідно, база знань, що представляє вищий рівень абстракції, має справу з класами об'єктів, а не самими об'єктами. База знань створюється людьми-консультантами. Машина виведення. Головним в експертній системі є механізм, що здійснює пошук у базі знань за правилами раціональної логіки з метою здобуття рішення. Ця машина виведення приводиться в дію при здобутті запиту користувача і виконує наступні завдання. Порівнює інформацію, що міститься в запиті користувача, з інформацією бази знань. Шукає певну мету або причинні зв'язки.
Оцінює відносну визначеність фактів, ґрунтуючись на відповідних коефіцієнтах довіри, пов'язаних з фактом. Як випливає з її назви, машина виведення призначена для побудови висновків. Її дія аналогічна міркуванням експерта людини, який оцінює проблему і пропонує гіпотетичні рішення. У пошуку цілей на основі запропонованих правил машина виведення звертається до бази знань до тих пір, поки не знайде вірогідну дорогу до здобуття прийнятного результату. Інтерфейсна частина бази експертної системи вирішує такі завдання. Організація обміну інформації між оператором і машиною виводу. І інтерфейс з використанням природної мови створює видимість довільної бесіди, застосовуючи повсякденні вирази в правильно побудованих реченнях, пропозиціях. Очевидно, що ніж природніший такий інтерфейс, тим вищий за вимогу до зовнішньої оперативної пам'яті. Отже, системи надають користувачеві максимум зручності, витрачають більше ресурсів основної машини, доступної з видалених робочих станцій, віддалених. Інструментальні засоби, призначені для роботи в персональних комп'ютерах, що мають обмежені можливості, неминуче приносять дружність в жертву ефективності. Інтерфейс прямого виведення повинен вміти розпізнавати мову або принаймні достатню кількість ключових слів і фраз, щоб уловлювати їх зв'язок з даною проблемою і її пропонованими рішеннями. Існує певний людський аспект і машинний аспект роботи експертних систем. Що стосується аспекту людського, у роботі з експертними системами беруть участь як мінімум три групи людей. По-перше, це адміністрація, яка встановлює призначення експертної системи, обмежує предметну область, яку повинна охоплювати система, і точно визначає, які вигоди організація може отримувати з її використання. Другий – це фахівець зі збору знань, інженер-когнітолог. Він збирає інформацію, необхідну для бази знань, він порівнює відповідні дані і евристично організовує цю інформацію. Третій елемент – це потенційний користувач, який вказує, як буде використовуватись система, якого роду проблеми належить вирішувати і яким чином здійснюватиметься взаємодія програми з оператором. І нарешті системі взагалі потрібен експерт або краще група експертів. У встановленій предметній області для здобуття від нього знань, які у формі фактичної інформації, так і відносно аналітичних методів, які застосовуються для вирішення проблем в цій області. Він перевіряє роботу всього цього комплексу з трьох елементів. Машинний аспект полягає в тому, що комп'ютерну частину системи представляють компоненти програмного забезпечення, які обробляють отриману інформацію про дійсність. Ця інформація закладена в символьному вигляді в базу знань. В базу знань поступають факти. Зв'язок між фактами представлений евристичними правилами, тобто виразами декларативного знання про відношення між об'єктами.
Кожне таке правило має складову «якщо» і компонент «то», тобто висновок дія, які визначають прямий або зворотний причинно-наслідковий зв'язок. Дійсні твердження лише вирогідні. Іншими словами, міра визначеності не завжди абсолютна. Кількісні коефіцієнти визначеності збільшують точність міркування експертних систем. Загально прийнята схема полягає в тому, щоб варіювати рівень довіри від нуля, який представляє мінімальну міру визначеності, до 100, який відповідає вищій мірі визначеності. Так? Ну і давайте підсумуємо. Знання пов'язані з даними. Вони ґрунтуються на них, але представляють результат розумової діяльності людини. Вони узагальнюють його досвід, отриманий в ході виконання будь-якої діяльності. Бази знань найчастіше використовуються в контексті експертних систем, де з допомогою їх подаються навики, досвід експертів, які займаються практичною діяльністю в відповідній області. Сучасні експертні системи працюють в основному з поверхневими знаннями. Це пов'язано з тим, що на даний момент немає адекватних моделей, які дозволяють працювати з глибинними знаннями. В переважній більшості систем, заснованих на знаннях, механізм виведення є невеликою за об'ємом програмою і включає два компоненти, один з яких реалізує виведення, інший управляє цим процесом. Машина виведення є основним робочим компонентом експертних систем. Вона застосовує логіку, чіткі міркування, встановлені правилами для перевірки висновку і здобуття виводів, і працює в діалоговому режимі з користувачем. Це основна інформація, яку хотілося б вам дати, знайомивши вас з базами знань. І тож чекаю вас наступного разу. На все добре, відпочивайте.